Внутрішньоутробна гіпоксія плода. Ну, тобто обвите пуповиною було. Но кажуть, що це не причина. Я була в мами обвита пуповиною тричі, і сестра в мене також народилася пуповиною обвита двічі.
вісімнадцятирічна Ксенія Біла тримає в руках лікарське свідоцтво про перинатальну смерть своєї ненародженої дитини. Розповідає, двадцять другого травня на тридцять восьмому тижні вагітності вона перестала відчувати її рух та вирішила звернутися до лікарів.
Не відчувала шевеління дитини протягом дня і поїхала в лікарню. Мене зустріла черговий лікар Полухіна Яна Олегівна. Ми піднялися в пологове відділення, вона послухала серцебиття дитини, сказала, що їй не сподобалось серцебиття, як б'ється. Воно билося монотонно, хоча б повинно ритмічно.
Тоді ж, каже жінка, лікарка за допомогою додаткового пристрою записала кардіограму серцебиття дитини та сказала про необхідність проведення кесаревого розтину. Весь час Ксенію супроводжувала її мати Наталія Шевченко.
Вийшла Яна Олегівна, каже, ви речі брали? Кажу, ні, ну, а навіщо? Нічого, кажу, сіли, приїхали до вас. Вона, мені не подобається серцебиття дитини, бо воно монотонне. У дітей воно должно підскакувати і різко опускатися. А воно, каже, йде на одній лінії. Мені, каже, воно не подобається. Я кажу, так може щось робити треба. Вона каже, я до Пирога позвонила, він відмовився їхати. Каже, сказав тягти до ранку.
Як пояснили жінці, зробити таку операцію у Прилуцькій лікарні можуть лише за участі завідувача пологового відділення Тараса Пирога. Тому Ксенію залишили під наглядом медиків до ранку.
До дванадцятої години ночі вони мені слухали серцебиття дитини, все було, ну, воно було. А потім, коли мене вночі розбудила медсестра, щоб ще раз його послухати, то його вже не було. Викликала Пирога Тараса Юрійовича, щоб він подивився на У З Д, чи ну, б'ється серце, чи ні. І він приїхав близько четвертої години ночі, подивився мене на У З Д, і вже воно не билось. Він підтвердив те, що дитина мертва.
Я спитала, чого так сталося. Ми не знаємо. В неї була інфекція по аналізах. Ви знаєте, що в неї були погані аналізи. Кажу, да нам нічого хантіль, кажу, не казала, в нас вся вагітність, ну, проходила дуже хорошо. Кажу, чого ви її не прокисерили? Я якби її прокисерив, дитина б через час би померла.
Далі, пригадує Ксенія, аби викликати штучні пологи, їй давали якісь препарати.
Пояснили, що потрібно викликати роди, що я народжувала сама. Вони мені дали Якісь таблетки розчиняли в воді, щоб я пила їх літр протягом двох годин. Вони повторювали цю процедуру двічі.
На ранок родина отримала рекомендацію їхати до Чернігова, народжувати вже мертву дитину. Туди вирушили без медичного супроводу, каже Ксенія.
Народила мертву дитину. Вага була три чотириста п'ятдесят п'ять і п'ятдесят чотири сантиметри. І народила я в дев'ять тридцять п'ять. Не змогла подивитися. Чоловік бачив, а я не змогла. Із-за того, що не, не почула, що вона там плаче, не тримала на руках, є таке відчуття, що досі, досі вагітна.
Коли народився хлопчик, він був обвитий пуповиною. І акушерка сказала, якби ви приїхали до нас учора, ми б дитину б спасли. Ну, просто їй треба було прокисарити. А тут відмовились лікарі.
Ксенія та її родина впевнені, що вчасний кесарів розтин міг врятувати життя дитини. Вони написали заяву до поліції. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, розповіла Суспільному старша інспекторка з комунікацій Прилуцького районного відділу поліції Юлія Жукова.
За результатами розгляду заяви слідчі поліції одразу внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті сто сорок Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником» та розпочали досудове розслідування. Того ж дня з метою встановлення істини по розпочатому кримінальному провадженню поліцейські провели необхідні первинні слідчі дії, які тривають і нині.
Зараз родина чекає на результати розтину та звернулася до адвоката.
Нам всі кажуть, що ми нічого не доб'ємося, але хочеться хоча б, щоб до нього дійшов урок, те, що не потрібно більше такого робити, потрібно їхати, ну, щоб більше таких ситуацій не було. Краще ти приїдь і зроби свою роботу, щоб в тебе не було більше, ну, щоб в тебе була совість чиста. Щоб менше діти помирали тут.
У Прилуцькій центральній міській лікарні від коментарів відмовилися, посилаючись на медичну таємницю та слідчі дії, які наразі тривають. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.